Садочки, і дорогу, і інфраструктуру міста. Що я маю на увазі? Я хотіла просто попередити, що зараз є велика небезпека того, що великі ділянки, особливо на центральному ринку, будуть в скорому часі приватизовані. шістнадцятий рік прийде, я зараз поясню ситуацію там, ви просто не знаєте чітко ситуації, не володієте, це не ваша вина. Прийде шістнадцятий рік, там не буде що віддавати. Зараз уже е, частина торгових комплексів, які там збудували якимось чином, якось вони їх реконструювали, дістали дозволи, звичайно, не вашої влади, а попередніх влад, на е, їхнє, е, цей, на свідоцтво про е, право власності. І таким чином вони отримувати з часом можуть отримати право на ці земельні ділянки. А це, я повинна сказати, громаді міста є немалі земельні ділянки. На жаль, це є великі. І це є практика по всьому Тернополі. Зараз, що мені відомо, я повинна сказати, це раз, що е, ринок, е, на ри, ринок Мотор, уже частина земельної ділянки віддана. Володимира Великого е, право постійного користування земельної ділянки віддано. Е, цей ринок Котломонтаж, майже два гектари землі в центрі міста також в приватній власності знаходиться. Зараз на центральному ринку питання стоїть одного торгового комплексу, який якимось чином все життя це був навіс. Просто-напросто на залізних колонах стояло перекриття, він став капітальною спорудою і також приватизовано. Стоїть питання, яким чином, от коли вони приватизують, ті підприємці там будуть жити і виживати. Я скажу, вона, воно вже перепродано, більше того. Я скажу, що є відомості про те, що е, знаю, що от свого часу віддали також земельну ділянку під ринок Юмакс. І там підприємці отак просто за шкірку брали і викидали з їхніх робочих місць. А це є також сім'ї їхні е, діти, вони, це є єдине джерело їхнього заробітку. Значить, в чому проблема, я вбачаю? Я бачу проблему в тому, що, звичайно, це є не ваша проблема, тому що вона вирішувала всі земельні, всі ці питання давалися попередні влади. Але ви тут сказали чудову річ про те, що ви вирішили свого зараз питання Щепановського. Я так думаю, що це питання також можна вирішити, але до цього треба підійти професійно. До цього треба підійти саме основне, принципово. Ось що є основне. Пане Олеже, свого часу, я пам'ятаю, ми з вами зустрічалися на Яворині, е, і ви приходили до нашої ватри, і ви сказали, головне у владі людина. Так от я думаю, що от люди, які зараз у владі, у вас є вся вертикаль влади, зможуть створити спеціальну комісію, яка би от оці питання підняла. Чому от зараз ласкаво ринок, ринок, який надався в оренду Аскору, чому зараз на даний момент він уже приватизується? Він уже в стадії приватизації, це комунальна власність, з якого кожного місяця місто могло би отримувати гроші. Чому ринок, не ринок, колись був кінотеатр «Україна Гранд», Відданий той теж в приватні руки, вони сплачують всього-навсього місту скільки, три тисячі шістсот гривень за майже за чотири тисячі квадратних метрів. Ми, як підприємці Тернопільського ринку, до грошової оцінки ринок сплачує за один квадратний метр всього-навсього двадцять гривнів. Ми ж їм сплачували сто двадцять гривень е, за цей самий квадратний метр в місяць. Ось де гроші, які можуть іти для нас з вами, розумієте?
Сергій, можна зробити таку комісію?
Я зараз дам відповідь на запитання.
І ще одне, я хотіла би сказати, що це тільки маленька частка тих проблем цього. Я хотіла би, якщо можна, Сергій Віталійович, все-таки до вас потрапити як можна швидше на цей прийом і е, залишити е, ще одне е, звернення від е, профспілки, бо тому що, як тут говорили про те, що купив білет, я вже звернення давала, але, на жаль, отримала майже формальну відписку.
Домовитись на прийом, коли пані підійде, щоб, щоб зараз час не тратити.
Тепер давайте я вам дам відповідь. На сьогоднішній день є тут якраз депутата, є прийнято рішення, жодна земельна ділянка на території ринку не віддається на приватизацію. Для того, щоб уникнути тих питань, про які ви говорите. Це стосовно теперішньої міської ради. Стосовно питання ринку в приміщенні Гранду, на сьогоднішній день ми, ми подали позовну заяву до суду, справа знаходиться в суді, на рахунок того, щоб забрати назад в комунальну власність. А стосовно ринку центрального, аналогічна ситуація, оскільки ми вбачаємо там порушення, і ми сьогодні звернулися до суду розірвати договір оренди з ринком, забрати його назад в комунальну власність.
Гицлі, Гицлі де?
Пояснюю. Значить,
Де тернопільські гицлі?
значить, на сьогоднішній день діюче законодавство України забороняє наносити будь-яку тілесну шкоду собаці. Якщо, не дай Бог, сьогодні вбити собаку, це тюрма. Швидше посадять, ніж за людину. Значить, єдине, що сьогодні можна робити по закону, це брати цю собаку, виловлювати, вести її в притулок, відрізати то, на жаль, на жаль, не чим вона кусається, а щось інше. Тобто тільки, тільки таким чином. Але ж реалізація собак. Оті кліпси, з якими вони ходять по вулиці. Ну, є ряд інших заходів, які можна пробувати вживати, але я не буду в цьому залі про них говорити.
Добре, добре.
Слава Богу, хай з'явиться завтра ще сто. Люди получать зарплату і зможуть працювати на цьому асфальтному заводі.
Наступне питання. Прошу пояснити, як вирішується справа по будівництву по вулиці Об'їзна, яка знаходиться е, на невеликій відділі від житлового масиву.
Дякую за запитання. Значить, по вулиці Об'їзна ще рік тому були витрачені кошти з бюджету на оформлення проектно-кошторисної документації на будівництво заводу. Гроші потрачені були, а справа до кінця не доведена. При тому, що є позитивні висновки служб, які дозволяють ці роботи робити. Тому, оскільки проблема з сміттям не є вирішеною, тому що вирішена буде тільки тоді, коли буде працювати нормальний комплекс по збору, переробці цих відходів, тому що возити все життя в Малашівці не можна.
Ми зараз працюємо над тим, щоб залучити інвесторів, які погодяться зробити спільне підприємство, одному, одним із співзасновників якого буде обов'язково міська рада або комунальне підприємство. І збудувати цей завод. Де цей завод має бути? На якому об'єкті? Він буде тільки там, де будуть дозвола санітарної служби, екологічної служби і інших контролюючих органів, які дадуть відповідь, що це є безпечно і не шкодить життю і здоров'ю людей.
Якщо залишається в силі рішення Тернопільського суду, то Пенсійний фонд зобов'язаний.
Що е, ви прекрасно розумієте, що це була так звана червоно-прапорна провокація, яка була вчинена депутатами Верховної Ради України, які ухвалили, як вже виявилося, неконституційний закон про червоні прапори. Тоді за це голосувала партія регіонів, комуністи, литвинівці і тушки з нашої України і з БЮТу. Але е, дев'ятого травня, мені здається, самоорганізовані львів'яни зуміли показати, що ми можемо зберігати свою честь, їхню ідеологію. Ви бачили навіть вчора перший національний канал. Як таке може бути? Державний національний канал, який існує за гроші платників податків, транслював.